Хочу з вами поділитися, це вже така додаткова інформація. Зараз покажу, про що я маю на увазі. Це, в принципі, не стосується нашого курсу, як такого, це був просто такий запит. Дивіться, це телеграм, це мій такий телеграм-канал. В принципі, не про це мова, а про те, як зробити ось такі анімовані картинки. Ось мене питали, як зробити таким чином, щоб вони були наче скриті. Це дуже добре, коли ви, ну, якщо ви психолог і ведете, як ми, да, з вами, і ведемо свій канал Телеграм, і в нас там, наприклад, якась, як це то роблю я, наприклад, оберіть карту там 6, і пішла там якась техніка. Дуже зручно в марафонах, так, коли дівчата не, ну, щоб їх не плутати, то по одній відкривають там карти. Так от, як зробити оцей такий момент? Зараз я вам покажу на прикладі свого лічного такого чату. Дивіться, коли ми додаємо фотографію, як стандартно, да? В принципі, тут мені не важливо, я просто обираю декілька, ну, наприклад, 3, да? І пишу додати. А далі дивіться, просто таку інформацію я колись шукала сама, і мені <laughs> було дуже цікаво, прийшлося перевірити дуже багато інформації, поки, ну, зрозуміла, що це насправді досить легко. А коли ви ось таким чином обрали ці три картинки, 3, 4, 10, скільки там поміщається, не пам'ятаю, є такі три штучки зверху. Пишемо «вскрити під спойлер». Все. Тобто досить просто і, ну, хочете, тут можна щось написати, якщо потрібно. І у вас вже під спойлером ваша картинка. І коли там у вас якась техніка, і оберіть там одну з, людина не дивиться на всі картинки одразу. Ну, це такий вибір карт всліпу, як можна сказати. А ще було питання, чим відрізняється преміум аккаунт Телеграму від звичайного. Я лише віднедавна почала використовувати преміум. Його фішка в тому, що можна робити зараз ось такі речі. Ось преміум аккаунт має ось такі класні смайлики анімовані, їх досить багато. Те, що, в принципі, ну, ви не можете зробити в простому. Навіть оці.